Зрозуміло. Від високого представника Всеукраїнського об'єднання партії «Свобода» ну, хочеться запитати про русинське питання на Закарпатті, оскільки воно для нашої області ну, є на порядку денному, грубо кажучи. Що ви можете сказати про відносини «Свободи» із русинами? Наскільки змінилася ця ситуація?
Ну, як вам сказати, русинство у нас є політичне русинство, а є нормальне національне русинство. Наприклад, русинами себе називають люди, які живуть в Румунії, в Словаччині. Але ми розуміємо, що вони все розуміють, що русини – це є один корінь українців. А є політичне русинство, яке в свій час підтримувало певні політичні сили, які підтримував такі...
Які зараз сидять за ґратами, ну, тобто Дмитрій Сидор, наприклад.
Ну, він не сидить, він, наскільки я знаю, йому дали, так, засуджений, але десь знову вернувся в Ужгород і знову десь починає робити свої проповіді.
Але засуджено.
Зараз ту тему русинства, яке розвивала раніше одна політична сила на Закарпатті, зараз підхватила інша політична сила на Закарпаття. Знаєте, останній з'їзд, ну, партія регіонів, наприклад, яка зараз піднімає це питання, ну, раніше
Можете назвати всі сили, щоб не було таке, ну. А вела раніше яка сила?
Сила Балоги.
єдиний центр.
Зрозуміло.
Це було раніше, це було ті часи.
Ну, вони, я вибачаюся.
Зараз це все питання починає піднімати партія регіонів. Ви бачили свій з'їзд всесвітніх русинів, який проводив депутат від Виноградівщини, наскільки я розумію, регіонал.
Як ви вважаєте, це політичне чи етнічне русинство?
Я думаю, це політичне. Це політичне.
Це також політичне.
Це політичне. Це політичне питання. Тут просто сфери впливу розривають між собою певні групировки. Одна хоче послабити іншу. Готовляться до наступних виборів. Раніше русинство розвивалося, думаю, певну тему тільки того, що хотіли відірвати Закарпаття від України. Оце ми тому маємо зараз греко-католицьку єпархію, яка не підчиняється Святославу Шевчуку. Вони все роблять, щоб Закарпаття було як будто би окреме. Але я думаю, що сепаратизм на цьому не пройде, тому що закарпатці є нормальні люди. Ніколи себе русинами не вважали. Знаю, моя бабця завжди казала, вони були верховенці, наприклад, в Довгому. І перший раз чуло таке русини і не знали. Воно появилося десь в середині 90-х років. Так, колись воно була там Карпатська Русь, Підкарпатська Русь, але це було зовсім інше розуміння того всього. Але зараз перекручують і роблять по-іншому. Хочуть людей між собою стравити. Зрозуміло, що цьому сприяють закордонні розвідки сусідніх держав, які фінансують так само це питання. Що Словаччина, що Мадярщина, що інше. Їм вигідно робити дестабілізацію в цьому регіоні.
Тобто той конгрес, який нещодавно проходив в Ужгороді і у Сваляві, вважаєте дестабілізаційним?
Сваляві. Думаю, що так. Але я думаю, що його там і не було.
Хоча там були представники влади і представники, наскільки я знаю, силових відомств.
Діло в тому, що, наприклад, в Сваляві говорили, що навіть нікого не було. Один чоловік який прийшов. Вони були засекречені, нікого не пускали нікуди і тому подібне.
Ну, я просто, Валерій Вікторович, не знаю, я розкажу вам про наші сили. От у нас є три русини, три русинські організації, які очолюють практично це в особах трьох людей, які воюють. Хто їм платить, за того вони працюють. Одному платять венгри, він працює на венгрів, каже, що Закарпаття має належати Венгрії. Другому платять росіяни, вони працюють на Росію. Третьому платить Америка, він працює на них. Причому один другого обзиває, обсирає. Вони є антиукраїнські сили, антинародні. То до чого вони ведуть Закарпаття? Діло в тому, що русинами є і галичани, і полтавчани, і всі. Але вони на першу чергу кажуть, ми українці, і далі ми галичани.
Ось так звучало: русини українці на цьому конгресі, наскільки я чув.
Чомусь нормальні закарпатці так само кажуть, ми закарпатці, ми русини, але ми в першу чергу українці. Але є такі відособлені, до великої радості їх є мало. Вони кажуть, ми русини, і ми какалися на Україну. За таке треба...
Можливо, порозумінню у цьому питанні більше заважають особисті конфлікти між людьми, а не от якісь історичні питання ще.
Ні. Це просто є сепаратизм тих людей, які практично розколюють націю, не створюють об'єднання нації, а створюють собі невеличкі там, щоб...
Так могли казати і в Російській імперії, коли створювалася Україна, там ще що.
Ну, але ще хочу сказати, давайте ліпше повернемося до Тиси, бо це